Усім привіт! Сьогодні похмура погода, а ми знімаємо відео про черешню, якій вісімдесят-сто років. Детальніше інформації ніхто не знає, скільки ці черешні. Але те, що її, що вона груба, сам стовбір дуже грубий. І велика, висока, це я точно знаю, бо я її рвав і я на ній ліз. Ось така черешня. Вона дуже рясна, вона пізня і дуже велика. Дуже високі, висока і широкі крони. І сам об'єм черешні дуже великий. Ось такі вона родюча. Ще навіть вона не вся поспіла, але дуже рясна. Ми з синочком е, Вовом е, заміряли цю черешню. Діаметр на цієї черешні два дев'яносто три метри. Тобто, якщо її цей стовбір заміряти, то вона має два дев'яносто по кругу. Ось такі великі крони, широкі крони. І висота цієї черешні одинадцять метрів до самого верха. Ця черешня це вирощена, напевно, скоріше з кісточки, бо вона не крупна і не дуже дрібна. Але вона дуже солодка, коли вона доспіває. Тому зараз ми заліземо наверх і покажемо вам на першому, першій кроні, яка вона зарясна. Ось так. Ми залізли на, на неї і хочу ближче вам показати саму родючість самої черешні. Ось. Яка вона темна, гарна черешенька. Ось. Хоча вона, кажу, вона не привита, але вона дуже рясна. Дуже гарно співають наші пташки. Ось, наче після дощу у нас був дощик пройшов. І ось вони щебечуть, радіють тим, що прийшов дощик.
Ось так вона дуже вродила, дуже рясно. Всі гілки переповнені, звисають. Ось там далеко, просто я вже її обривав. Ось Ось такі гілочки позаду, всі в черешнях. Дуже гарні черешні, родюча і дуже корисна, бо тому що вона вже йде дика. З неї дуже гарно робити якесь варення. Хоча, хоча зараз вже не всі їдять варення. Ось так. Ось. Дуже гарно співають пташки наші. Столітньої чи вісімдесят років з черешні можна було би з цих крон машина почти дров. А якщо розпилити такий стовбір, таку крону, то можна використати дуже і попилити, зробити дуже гарні доски, з якої було би гарне дерево, меблі і так далі. Колись воно дуже цінилося. Так що ось така історія про нашу стару черешню по сусідстві. Це росте по нашій сусідній. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за коментарі. Усім до зустрічі. Ми поділилися з вами своїми, своєю історією, своїм відео. Усім пока, миру всім і Божого, Божої охорони. Усім пока. До зустрічі на каналі у Володимира.